Крім аргументів, як то кажуть, силою зброї і на полі бою, ще інший аргумент міг би бути якийсь силовий у середині країни. І ви недаремно відраховуєте еру оновленого Путіна саме від недоповстання Пригожина, який під Москвою раптом зупинився, а далі ми вже все це знали. В цьому випадку в опозиція точно на горизонті не є тою, хто закличе в росіян йти на звільнені від Путіна території Курщини і звідтам те розвивати, як то кажуть, наступ на повалення путінського режиму. На, на жаль, звільнена з концтаборів російська опозиція ображена на Україну, вони такі самі виявилися імперці, тобто вони хочуть зберегти Російську імперію просто без Путіна. Тоді чи є хтось, хто би міг виконати функції того ж самого Пригожина в силовому блоці? Поки що ми бачимо тільки відосик один, так званий е, лідер, основатель російської Ч В К «Паладін» Георгій Закревський, який, в принципі, каже, долой Путіна, геть Генштаб і так далі. Він обіцяє ще більш жорстку сталінську модель Росії, але це погрози в Ютубі і не більше. От в цьому випадку, чи це є та особа, чи є якісь щось подібні, які би могли взяти на себе роль Пригожина бунтар, бунтовщика?
Ну, поки що таких немає. Поки що, в принципі, ми е, будемо слідкувати за цим, будемо дивитися, але поки що, на жаль, е, говорити про те, що є в Росії Пригожин два і визріла якась там фігура, яка готова буде повести за собою маси і має якусь ідею, яка б могла надихнути ці маси. На жаль, в принципі, поки що цього немає. Що буде, е, як будуть розвиватися події, ну, я точка зору, що е, є насправді три варіанти. Перший – Путін доживе до кінця свого життя. Е, Другий варіант, е, теж достатньо високореалістичним, це е, він перейде в силу якихось різних обставин і стане загрозою для цілого ряду представників впливових еліт. Це не обов'язково буде загроза, геополітична загроза, там страх застосування ядерної зброї і так далі, і так далі. І тоді відбувається те, що, в принципі, у нас люблять називати табакеркою. Ну і нарешті третій, третій момент – це те, що ми можемо умовно назвати убивцею-одиночкою або представником якоїсь теророрганізації, терористичної організації, яка <clears throat> спробує ліквідувати Путіна в силу своїх ідеологічних або неідеологічних якихось інших причин. Тобто, власне кажучи, от є три варіанти, і я вважаю, що всі вони три є рівнозначними на сьогоднішній момент. Я не можу сказати, що там варіант номер один, що Путін доживе спокійно своє життя, там це дев'яносто відсотків, а десять відсотків це інше. Я б тут сказав би тридцять, тридцять, тридцять.